Друзі, привіт! Завтра зібрався я їхати на плітку. Завтра буде у нас початок березня. Довго думав, на що її зловить, на що її половить. І вирішив взяти ось таку годівницю. По-перше, вона невеликої ваги, по-друге, це буде стояча водойма. І саме фідер я не хочу використовувати. Мені здається, що прикормка на цій годівниці краще буде працювати. Надів її на шнур. І ловити я буду на кукурузу. Там дуже велика плотва має бути, бо багато років на водоймі лише окуні та плотва. Потім надів стопорок. Стопорок це буде для того, щоб у мене годівниця не злетіла ось на цю петельку, до якої я потім буду фіксувати свій повідець. Жилку взяв нуль дванадцять, хотів взагалі нуль десять. Вирішив, що хай буде вже нуль дванадцять, бо там іноді буває і карасик, ну його там майже вже не залишилось. Так, надів годівницю, тепер у мене ось стопор, і тут невеличка така петелька. Нижній повідець в мене буде ось таким гачком. Сюди точно в мене буде йти кукурузка. А верхній зробив гамакацу еф двадцять два, бо припускаю, що можливо буде, буде і опариш, якщо вже не буде на кукурузу дуже брати. Тому що зараз весна, а весною взагалі риба краще клює на те, що має протеїн. Тобто це храбачки, опариш. І, можливо, на кукурузу все ж таки буде діло, тому що хочу відсікти мілку, мілку плітку, хочу, щоб була тільки велика. Ну, це потім подивимося вже на риболовлю, як воно вийде. Відрізаю я, відрізаю шнура десь пів метра, потім лишній, лишній приберу. І ось така в мене є намистинка, взагалі десь три, мабуть, міліметри. Відвід я також робити не буду, щоб снасть була як, якомога легша. Надів е, намистинку. Тепер продягаю ще один раз в неї ж. Продів другий раз, тепер її стягую десь, мабуть, двадцять сантиметрів від годівниці. І мені треба спробувати ще один раз туди її провести. Це для того, щоб в мене другий гачок не злітав до годівниці. Так, правильно я роблю? Правильно. Так, і продів ще раз. У мене ця виходить зараз дуже, ну, ще трохи можна її стягнути, але вже складніше. Тепер сюди сьомий номер йде в мене вертлюг, звичайна американка. Потім знову маленька намистинка.
Ось так, не хоче заходить. Зайшла, зайшов шнур. І тепер ще один раз. На другу нема ніякого навантаження, тому достатньо один раз отак зробити. І стягую до вертлюга. Ось в мене виходить вертлюг і дві намистинки. Ось таким чином. Десь двадцять сантиметрів зав'язую петельку. Сюди буду фіксувати або до фідера, або до звичайного якогось спінінга. Ще не вирішив, які в мене будуть палки. Відкусив. Сюди йде карабін потім. Тепер ось цей другий повідець еф двадцять два. Дуже гарні гачки. Дуже-дуже-дуже. Вже з петелькою. Цю петельку фіксую в цей свій вертлюг сьомого номеру. Так, петельку вертлюг, а гачок в петельку. І підтягуємо. Якщо буде потрібно, також це буде легко замінити. Ось така в мене буде нескладна, але, сподіваюсь, дуже результативна снасть. Сюди в мене сто відсотків піде кукуруза, сюди або кукурузка, або опариш. І, можливо, вже там на місці зроблю його трошки коротшим, щоб його менше кидало. І сподіваюсь, плітка схватить і зробить мені ось так клювання. Не забудьте, друзі, підписатись, зустрінемось на водоймі і подивимося, як ця снасть буде працювати.